Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ. Хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Audi Q5. 15 рік, 2.0 бензин, 101 тисяча миль пробігу, 15 400 доларів. Комплектація Преміум Плюс. Він-код фіксуємо. Ось такий автомобіль. Шкіряний салон, старт-стоп, панорамка. Кого цікавить, телефонуйте. Q5. 15 рік, 2.0 бензин, 120 тисяч миль пробігу, за ціною 14 тисяч доларів. Комплектація преміум, VIN-код фіксую. Світлий шкіряний салон. У нас дуже багато замовлень на Q5. Мабуть, це самий популярний кросовер у свій бюджет. Світлий шкіряний салон, старт-стоп. <clears throat> Панорамка. Камера заднього огляду також є. Ось такий варіант. Audi Q5. Так, це у нас перша дизельна версія, 10 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка за ціною 14 600 доларів. Фіксую VIN-код.
Темно-сірий колір, комбінований салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5 в коричневому кольорі. 14 рік, 2.0 бензин, 155 пробігу, за ціною 14 500 доларів. Контакти до власника, салон S-Line. Так, він код забув показати. Є старт-стоп, пам'ять сидінь, панорамка. Коричневий по коричневому класно виглядає. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є три авдюшечки, Audi Q5. Значить, перший варіант по кольору він такий темно-синій, темно-сірий, щось таке схоже ближче до чорного. 14 рік, 2.0 бензин, 230 пробіг за ціною 14 300 доларів. Контакти бачимо. Він код фіксує також. Так, шкіряний салончик без старт-стопа, без пам'яті сидінь. Панорама є. Такий автомобіль. Кого цікавить більше інформації за телефоном. Наступний варіант чорний колір. Так, 14 рік, 2.0 бензин, 170 пробігу за ціною 13 500 доларів. Контакти ось тут. Повністю обслужено. Бачимо він-код. Так, шкіряний салон, без старт-стопа, без пам'яті. Панорамка є. Камери, без камери заднього огляду. Ну, тобто, тому і ціна дешевша. Хто хоче, щоб була к'юшечка на максималці, то така ціна не буде, звісно. Так, ще один варіант в білому кольорі.
14 рік, 2.0 бензин, 157 пробігу. Автомат, повний привід, максимальна комплектація, тільки пригнана з сертифікатом за ціною 13 900 доларів. Так, шкіряний салон, салон S-Line, кермо також в S-Line. Кнопочка старт-стоп, пам'ять сидінь. Оце вже в гарній комплектації. Так, ще з цього боку покажу. Ось кого цікавить, телефонуйте до власника. Не звернув увагу на телефон, можливо, це в одного власника три варіанти. Audi Q5. 12 рік, 2.0 бензин, 147 пробігу. Комплектація преміум плюс за ціною 12 999. Коричнева шкіра. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5, чорний колір. 17 рік, 2.0 бензин, 230 пробіг, автомат, повний привід, максимальна комплектація за ціною 14 900 доларів. Коричневий шкіряний салон, є старт-стоп. Не бачу далі, чи є пам'ять, я думаю, що є панорамка. Це ось такий варіант. Більше інформації уточнюйте. Так, є три Audi Q5 в різних кольорах. Покажу по порядку. Перший варіант в білому кольорі. 11 рік, 2.0 бензин, 235 пробігу за ціною 11 600 доларів. Повний привід. Шкіряний салончик.
Так, поруч варіант в коричневому кольорі. 10 рік, 2,0 бензин, повний привід, автоматична коробка, 227 пробіг за ціною 11 200 доларів. Так, і ще один варіант в сірому кольорі. 11 рік, повний привід, 2,0 бензин на автоматі, 137 пробігу за ціною 12 тисяч доларів. Чорний шкіряний салон, панорамка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5. 11 рік, 2.0 бензин, 260 пробігу. За ціною 12 600 доларів. Контакти бачимо. ВІН-код фіксую. Так, шкіряний салон. Панорамка. Кого цікавить, телефонуйте.